Ми самі несвідомо портимо наші ліхтарики, які з часом перестають заряджатися. Чому таке трапляється? Більшість ліхтариків зараз комплектуються акумулятором вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це літіонний акумулятор, який сам по собі розряджається на п'ять відсотків в місяць. Якщо ми повністю розрядили ліхтарик і залишили його незарядженим, акумулятор йде в повний розряд і в більшості випадків відновленню вже не підлягає. Тому після розрядження акумулятора зразу його зарядіть. Так, настільні лампи на акумуляторах. Тут же є інша проблема. В більшості випадків ми їх використовуємо від мережі. В такому випадку акумулятор без кінця заряджається, що також йому шкодить. Періодично розряджайте акумулятор і заряджайте його повторно. Тоді ваша лампа служитиме набагато довше. Всіма нами любима лампочка на акумуляторі, яка зараз така популярна. Тут є проблема, що якщо вона вкручена в цоколь, вона без кінця заряджається. Без кінця заряджається, також шкодить акумулятору. Тому цю лампочку рекомендовано використовувати тільки коли є блекаути, часті блекаути. І ще є така проблемка, з якою стикнулися люди. Якщо ви вечором її розрядили, щоб вона зарядилася, вам треба вдень вмикати світло, коли, коли воно є. І є більш сучасний варіант лампочки на акумуляторі, це лампочка з пультом. Тут же зарядка контролюється за допомогою пульта. Тобто ви можете вклю-, вмикати, щоб вона заряджалася. Також ви можете окремо вмикати, щоб вона працювала від акумуляторів, і акумулятори розряджалися і заряджалися. Відповідно, прослужить така лампочка набагато довше, чим звичайна безконтрольна. Ну, самі акумулятори маю на увазі. Якщо було корисно, ставте лайк і діліться з друзями.